Командують, командують.
Дорогі мої, всім доброго дня.
Доброго дня, Юлія Володимировна.
Добрий день. Добрий день.
Добра вам, удачі.
Дякую, що ви прийшли. Дуже рада вас всіх бачити.
П'ятницю, таку п'ятницю вас визивають.
Що Да, ну що робити? Я хочу вам пасочки передати, щоб ви мали можливість трошечки да, посвятити.
Дайте мені дадіть.
Я думаю, що в зв'язку з Страсною п'ятницею, знаєте, там якраз, ви пам'ятаєте, да, Понтій Пілат вмивав руки. Та я думаю, що прокуратура таким чином теж вмиває руки, тому що їм треба якимось чином звітувати перед своїми господарями, тому що це навіть не керівництво. І тому їм треба кожен день доповідати, що наша політична команда тероризується, обвинувачення нові формуються, допитуються люди, принижуються такими викликами в прокуратуру. Но я дійсно зараз спостерігаю за тим, що більшість наших проблем від байдужості. От від тих, хто вмиває руки, від тих, хто не гарячий і не холодний, який дивиться на все це так, якби то це їх не стосується. Мені здається, що вилікує наше суспільство, нашу країну від цієї великої біди тільки небайдужі люди. А насправді події розгортаються за межами Генеральної прокуратури. Я хотіла би зараз повідомити, не знаю, чи є такі відомості у людей сьогодні, що Азаров вніс законопроект сімдесят п'ять шістдесят два, цікавий законопроект, тому що цим законопроектом Азаров, по суті, скасовує, по суті, скасовує пільги всім ветеранам війни, ветеранам праці. Це перед дев'ятим травня. А також скасовує на день двадцятип'ятиріччя трагедії Чорнобильської, скасовує всі пільги ветеранам Чорнобилю і тим, хто постраждав від Чорнобильської катастрофи. Я можу сказати, що навіть тут не забули про родини загиблих, скасовують і їм пільги. Вдови, які залишилися без чоловіків, без батьків родин, які внаслідок участі в бойових діях, війнах, в тому числі в Чорнобильській катастрофі, які загинули, всі пільги родинам також скасовуються. От дивно, з яким цинізмом на день перемоги скасовують пільги ветеранам і на день Чорнобильської трагедії скасовують пільги чорнобильцям. А взамін вони приймають закон про червоний прапор. Це вони думають, що ветерани, яких, по суті, позбавили всього, будуть любити Януковича за те, що він повертає червоний прапор комуністичний. Я думаю, що такі бартери з боку влади говорять про крайній цинізм, який сьогодні влада демонструє, забираючи у людей останнє, але граючи на ідеологічних почуттях, на пам'яті людей, на ностальгії.
Я думаю, що такий цинізм говорить про крайню нелюбов сьогоднішнього президента до людей, про крайню нелюбов і про те, що до них відносяться просто як до кріпаків, як до людей, яких ні в що не ставлять. Саме тому наша політична сила вимагає від прем'єр-міністра Азарова, а цей законопроект подав якраз Азаров, відкликати цей законопроект, не ганьбитися. Тому що навіть цей законопроект назвали е, так, знаєте, е, цинічно, про гарантії держави щодо виконання рішень суду. І під цей закон скасовують ці пільги. Тому що люди, які знедолені, які сьогодні не отримують від цієї влади те, що передбачено законами, вони звернулися до судів, в тому числі до Європейського суду, і отримали позитивні рішення. І цей закон як би то на виконання цих позитивних рішень, але скасовуючи пільги. Я думаю, що це є тільки один з прикладів, як підміняються поняття. Те ж саме робиться, коли встановлюють пам'ятники Сталіну, відволікають увагу людей від справжньої біди, від справжньої розрухи, від справжнього приниження. Так сьогодні працює піар-машина Януковича. Я думаю, що і допити всі, які сьогодні в Страсну п'ятницю проводяться, і не тільки в Страсну п'ятницю, всі ці кримінальні справи, все те, що вони сьогодні намагаються суспільству пред'явити як свою боротьбу з корупцією, є великим цинізмом, тому що вони прикривають свою справжню корупцію, розграбування державного майна, Укртелекоми, шельфи, родовище нафти і газу, титанову галузь, яку сьогодні також безкоштовно передають оточенню Януковича, все те, що вони роблять. І можу сказати, що якщо люди не розберуться в цих подвійних стандартах, не розберуться, що сьогодні партія регіонів просто маніпулює їх свідомістю, не розберуться з тим, хто є справжньою опозицією, а хто є департаментом партії регіонів в опозиції, вибиратися з цієї біди буде надзвичайно важко. Але я, як лідер опозиційної партії, справжньої опозиційної партії, буду робити все для того, щоб до людей донести реальність сьогодення, щоб їм роз'яснити, як сьогодні поводяться з їх життям, з їх правами, свободами, і як сьогодні готуються цю владу зберігати безкінечно. Але я думаю, що ми зможемо всі разом розібратися в їх технологіях, розібратися в тому, яка їхня політика є насправді, і змінити всю цю реальність, яка нам не подобається з вами.